Про Рівненщину та війну дитячою мовою. Доступно та цікаво. Сьогодні в міському будинку культури свою книгу «Рівненський буквар» презентувала Олена Медведєва. Це друге доповнення видання. Перше письменниця написала ще сім років тому. Як зазначає авторка, доповнення написала до повномасштабного вторгнення та планувала друкувати в Харкові. Однак через війну не зуміла цього зробити.
Повномасштабне вторгнення відбулося, і, звісно, що букварик уже дочекався сьогоднішнього дня. Тому ось ці сім років вони вмістили в собі стільки змін, що відбулося в наш, на нашій території, і про все це написано в нашому рівненському букварику.
Окрім письменниці, над створенням книги працювали школярі рівненських ліцеїв та гімназій, які виступили в ролі художників. Як зазначає авторка, книга розповідає про мальовничі місця Рівненщини, а також про події повномасштабного вторгнення.
Таємничі підземелля Рівного в нас з'явилися. У нас з'явилася наша улюблена Оствиця. До нашої Мирогощі переїхали коники, які теж рятувалися від війни, і вони знайшли тут притулок, про це теж пишеться. Алея героїв, камені спотикання. Дітям говориться про війну дитячою мовою. Вони це все бачать, чують і відчувають, тому від них не приховується те, що вони проживають.
Рівненський буквар вийшов коштом міського бюджету відповідно до програми розвитку культури в місті Рівному на дві тисячі дев'ятнадцятий – дві тисячі двадцять третій роки, коштом благодійного фонду Віктора Шакирзяна, а також за фінансової підтримки ще двох депутатів Рівненської міської ради. Як розповідає секретар Рівнеради, це важливий крок в освітній процес Рівненщини, який допоможе школярам більше знати про рідний край, а також про героїв, які щодня захищають Україну.
Там зазначені і мурали, і Збройні Сили України. Це важливо, знаєте, під час війни видавати такі букварики, щоб місто Рівне більш, ну, знали, знали нашу Рівненщину і завдяки кому ми можемо сьогодні відвідувати такі заходи, і завдяки кому можемо писати також і підручники.
Книга вийшла накладом у понад дві тисячі. Буквар авторка присвятила захисникам України. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.